Жила була одна дівчина Шанель. Вона робила красивих ляльок. Вона жила в самому серці Парижа. Одного разу сталася така історія, яка запам'яталась Шанель на все життя. Дівчина спокійно сиділа в своєму магазині, дивилася у вікно, робила куклу та пила каву.
До нас сьогодні в гості завітав письменник, науковець Сергій Батура. Він запропонує вам співпрацю. Ви у нас діти творчі, креативні, талановиті.
Є школи з різних регіонів, навіть Закарпаття, потроху долучаються. От я був у Вінниці, так само звідти до нас молоді автори долучаються. І ми пишемо роман.
Я написав історію про хлопчика Едварда. Це історія про 15-річного хлопчика Едварда. Він завжди був дуже серйозний, але це не сказати, що в нього нема друзів.
Такі невеличкі історії дітки розповідає для того, щоб прилетів Скутоброд, за міфологією це батько Білобога Чорнобога, він має прилетіти і все владнати. От така ідея. І, до речі, епілог, тобто завершуючу частину цього роману, де Скутоброд прилетить і наведе порядок, напише хтось з вас. І ми потім разом визначимося, хто це буде.
Радий, що вони стали справжніми братами.
Так, покажи, будь ласка, такі ілюстрації, бачите, тут ще такі. Вам погано видно, але просто дивіться, як він постарався. Написав цілу казочку, ще й з мораллю.
Аліса та її найкраща подруга Кристина у дитинстві були дуже добрими та щирими. Нам подобався один мультфільм «Черепашки ніндзя» і справді вірили, що вони живуть у каналізації. А одного разу ми грали у городі і якимось чином викопали крота. І побігли до мами зі словами: «Дивись, яка страшна собака». Мама досі кротів боїться і трохи нас. А одного разу ми грали у гру, брали дві сумки, набивали їх подушками і сідали на диван. Сиділи довго, близько години на день. А коли мама питала, що ми робимо, то ми довільно відповідали: «Мам, будь ласка, не чіпай нас, ми, якщо ти не бачиш, їдемо у електричці».
Маєш вроджені таланти, то маєш такий гумористичний такий жанр в майбутньому, можеш написати і роман, я думаю. Восени ми на фестивалі «Книжкова країна», зокрема, спробуємо роботу України і заявку на робоче місце.
Дівчина відкрила коробку і побачила дві маленьких ляльки. Вони були вдягнуті у спідниці, які були дуже схожі на спідниці балерин. Одна кукла була вдягнута в рожеву спідницю і костюм, а друга те ж саме, але все синє. Потім Шанель задумалась, хто це прислав мені такий чудовий подарунок? Боковим оком вона побачила маленьке згорнуте письмо. Прочитав його до кінця, зрозуміла, що це від її боса. Вони не бачились 10 років, та за ці роки бос Шанель написав їй вперше. В письмі говорилось, що він хоче розіграти спектакль з цими ляльками, але зробити їх як живих балерин. Шанель спочатку подумала: ха, це неможливо, Але після того, як вона прочитала в конверті про живу воду в коробці, думки вже були такі: але спробувати можна. В інструкції, як користуватися живою водою, було написано: потрібно лише одна краплина, щоб зробити любий предмет живим. Увага, можуть бути побочні ефекти. Шанель крапнула спочатку на одну куклу, а потім на іншу. Перша кукла стала живою в один момент, а другій ляльці потрібно було 2 дні, щоб придбати життя. Коли всі ляльки стали живими, Шанель просто не могла відвернути від них очі. Вона сиділа і думала: ой, які вони милі, коли сплять. Цікаво, а які в них очі? Мабуть, великі та милі. Коли дівчинка собі думала, кукла з синьою спідницею відкрила оченятка, а за нею вже в рожевій. Кукла спитала: що? Де я? Рожева відповіла: не знаю, сестро, але мені здається, треба тікати. Шанель почула розмову і закричала: ні, не втікай. Синенька кукла запанікувала, думає, що робити. Біля коробки стоїть набір голок. Вона швидко взяла її та потягнула в сторону дівчини. В очах Шанель почувся страх. Синя кукла повільно почала підходити до неї. Лялька спитала: що тобі потрібно, людина? Я Шанель, ваша господарка. Ви були не живі, але ви стали живі за допомогою води. А тоді добре. Як нас з сестрою вчили, господаря потрібно слухатись. Лялька спокійно положила голку на місце. Дівчина спитала маленьких: як вас звуть? Ха-ха-ха, розсміялася лялька. Мене в синьому звуть Клара, а її в рожевому Лара. Ох, дуже чудово, сказала Шанель. А потім Лара сказала: та ще ми близнюки, та в нас є маленьке спільне питання. Нащо ти зробила нас живими? Це завдання від мого боса. Він мені написав, що хоче розіграти з вами балет. Ура! Накінець нам дали таке завдання. Я завжди знала, що танцювати балет нас троє. Закричала Лара.
Глибокий зміст, і вони можуть навіть терти носа дорослим. Ви молодчина. От що би ви порадили своїм колегам? Можливо, в тебе якийсь є ключик від секрету, як вам вдається писати такі чудові казки?
Десь 9 років я взяла там ручку, почала писати.
Так?
В 10 років закінчила маленьку балерину і написала неслухняну висотку.
Молодець.
Дякую моїм подружкам Лізі і Мілані, які мене завжди підтримують та мої найкращі.
Скажи, будь ласка, всім, фантазія.
Да.
От для того, щоб писати такі речі, треба мати гарну фантазію. Як ти її розвиваєш взагалі? Можливо, тому що фантазія, вона дуже важлива. Чим би ви не займалися в житті, яку б ви професію не обрали, якщо ви будете фантазувати, читати в дитинстві, особливо, коли якраз у вас є для цього багато часу, то як губки втягувати в себе інформацію, яку вам дають в школі, ви будете конкурентноздатними, коли виростете, будете класними, чудовими фахівцями в тих сферах, де будете працювати. Так?
А я сама почала займатися казками, коли прочитала в 5, ну там 6 років, коли я була на дачі, я читала «Аліса в країні див». Мені дуже сподобалася ця книжка, тому я захотіла, я згадалася по 9 років і написала трішки казки.
Тобто надихнула вона тебе, так?
Да, надихнула. Мені подобаються всі такі казки з пригодами і все таке.
Була колись принцеса, якось вона Закохалася, але той принц покохав іншу. І вона наслала війну на ту країну, з якої була дівчина, в яку закохався той принц. І вона почала працювати над собою, вчитися, щоб досягти успіхів і стати теж королевою.
Тобто це така концепція, яку ти потім розвинеш у своєму творі, так?
Так.
Добре, молодець, так?
Ми дуже дякуємо пану Сергію, який до нас завітав, так? І сподіваємося на плідну співпрацю, що ви проявите свої творчі здібності, свою обдарованість, свої креативні ідеї, фантазії, так? І будете подалі співпрацювати. Тому ми вам дуже дякуємо і зичимо вам подальших класних, крутих проєктів.
Дякую вам. Дякую.